Добрий день, студія. А пам'ятаєте, ми... Деякі наші підписники висловили сумнів.
Щодо використання нашого відновника розтрубу зі старою чавунною трубою.
Один з них надіслав нам чавунну трубу старого зразка для проведення практичного експерименту. І ось що ми маємо.
Hello, darkness, my old friend.
Нові чавунні труби виготовляються за сучасною вдосконаленою технологією, що дозволяє виробникам виготовляти труби однакового діаметру з стабільною товщиною стінки на відміну від старих чавунних труб. Основна проблема старих чавунних труб полягає у неравномірності товщини стінки та замалого внутрішнього діаметру. Та ю.
А у наступних відео ми покажемо, чому таке з'єднання не є можливим без деяких хитрощів. Підписуйтесь, щодня публікуємо корисний контент.